Простора і ошатна. Саме так можна охарактеризувати оновлену операційну залу Укрпошти. Це відкриття безпосередньо приурочене до ювілею будівлі Чернівецького поштамту, яка розташована на вулиці Поштовій і має історичну цінність для міста.
Радісно відкривати оновлені е, поштамти. Е, я буду прагнути і робити все для того, щоб такі поштамти відкривалися не раз на п'ять років, а набагато частіше. Ми повинні відновити е, стан всіх споруд і приміщень і е, робити все можливе для того, щоб громада міста могла насолоджуватися такими прекра-, такими прекрасними витворами мистецтва.
Зал дійсно вражає, і я думаю, що буде правильно, якщо ми порекомендуємо нашим туристичним фірмам, хто організовує екскурсії, щоб включити цей об'єкт в е, таку як невеличку знаменитість міста, для того, щоб наші туристи змогли побувати в ньому.
На відкриття завітав і міністр інфраструктури України. Він оглянув саме відділення та поділився враженнями та спогадами з дитинства.
З цим залом пов'язана велика частина мого дитинства. Я пам'ятаю, як був такий вхід. Справа зліва стояли дві тумби для міжнародної пошти, для внутрішньої пошти. Е, на відміну від такого прозорого і зараз світлого залу, він, він був дуже такий темний. Саме головне, що не дивлячись на те, що ремонт затягнувся, ми бачимо оновлене приміщення пошти у Чернівцях. І, до речі, завжди цю вулицю називали Поштова, не Худякова. І добре, що, що історична традиція, вона відновлена.
Саме до цього дня Укрпоштою було виготовлено спеціальний штемпель з пересувною датою «Чернівецький поштамт тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять», а також маркований конверт, погашення якого здійснили чиновники. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.